Житомир знову у скорботі. В останню путь провели героя Сергія Бондарчука. Воїн народився у селі Березівка. Там він і закінчив місцеву загальноосвітню школу.
Після закінчення школи вступив до Житомирського професійно-технічного училища номер вісімнадцять, де здобув професію бармен-офіціант-буфетчик.
Потім захисник пройшов строкову службу у З С У.
Повернувшись до цивільного життя, працював у сфері приватного бізнесу та мріяв відкрити власну справу з ремонту автівок.
Проте мрії героя таки не здійснилися. У березні дві тисячі двадцять другого року воїн добровільно став на захист України від російських агресорів.
За мужність та героїзм був нагороджений почесним нагрудним знаком «Ветеран війни».
Хороший чоловік, люблячий батько, справжній друг та мужній воїн. Саме таким усі запам'ятають героя.
Завжди допомагав всім такий. Він зі всіма злився, і з друзями. Ну, такий любив батьків своїх. Як вам сказати? Ну що сказати, тільки все хороше в нього.
Захисник героїчно загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Воїну назавжди сорок один рік. Світла пам'ять герою. Будівництво тролейбусної лінії на Мальованці розпочинали ще у дві тисячі двадцять першому році. Ковід, порушення логістичних зв'язків та повномасштабне вторгнення стояли на заваді процесу. Проте сьогодні бачимо результат. Вже курсує тестовий тролейбус номер п'ять без пасажирів.
Орієнтовно на п'ятницю буде збиратися група, яка буде приймати, буде складатися акт недоліків, але таких недоліків, що, ну, мішає експлуатація, які не можуть бути усунені в процесі гарантійного терміну експлуатації, таких ми досі не виявили.
На такий проєкт виділили понад півтора мільйони євро грантових коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. Окрім будівництва тролейбусної лінії, вдалося провести й інші ремонтні роботи.
До трьох мільйонів гривень на облаштування цього розворотного кільця. Десь чотириста тисяч гривень ми з бюджету витратили на облаштування диспетчерського пункту. З коштів від господарської діяльності підприємства було використано більше шістсот тисяч гривень на виконання проєкту дорожнього руху. Ми оновили повністю знаки. Крім того, за кошти підприємства було закуплено тут дві нових зупинки, які ми теж здесь встановили.
Водій Сергій, який і тестував новий маршрут, каже, таки виникають певні труднощі.
Складно в вивороті, тому що вулиця дійсно завузька. Плюс парковані машини, де є частні будинки.
Е, І кожен має авто своє власне і паркує біля власної оселі. Тобто треба об'їжджати.
Всього курсуватиме за маршрутом чотири тролейбуси, а під час його тестування змогли визначитись із хронометражем.
Час оборотного рейсу займе на даному маршруті це шістдесят шість хвилин. На чотири одиниці це буде десь п'ятнадцять-шістнадцять хвилин з інтервалом.
Графік самого маршруту намагатимуться підлаштувати для зручності працівників взуттєвої фабрики.
Початок зміни починається о шостій сорок п'ять, значить на, на шосту двадцять, шосту двадцять п'ять ми маємо привести людей до зміни.
Для пасажирів даний маршрут планують запустити першого червня.
Ми плануємо маршрут від мебельної, від взуттєвої фабрики «Крок» по вулиці Героїв Пожежній, через Театральну, Київську і до залізничного вокзалу.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У рамках тридцятого туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся перемогло донецький «Шахтар» і вперше в історії існування клубу вийшло у зону єврокубків.
Ви бачите це, ви бачите реакцію Полісся у своєму дебютному сезоні, виступаючи в українському елітному дивізіоні, здобуває путівку до Ліги конференцій. Житомирська команда буде представляти Україну на міжнародному рівні.
Я пишаюсь нашою роботою, те, що ми зробили. Крок за кроком, тяжко було, непросто, але ми подарували місту Єврокубки.
Перший гол «Шахтар» пропустив від свого ж футболіста. Після кутового Педріньо зрізав м'яч у власні ворота.
І під акомпанемент вигуків Полісся, Полісся. Місцева команда подає кутовий удар по воротах. Полісся забиває після корнера.
А через кілька хвилин другий м'яч у ворота «Шахтаря» забив гравець житомирян Луїфер Ернандес. Матч закінчився з рахунком два нуль на користь «Полісся».
Мустафаєв, є простір на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? два нуль. Луйфер Ернандес.
Я пишаюся хлопцями за те і горжусь іми, що вони трудно, тяжко, але ми досягли цього результату і моменту. Ті емоції, які в нас зараз є, це не передати словами.
У паралельному матчі львівський «Рух» поступився київському «Динамо» з рахунком два один. Завдяки цьому житомиряни фінішували на п'ятому місці у турнірній таблиці У П Л, що дає право на кваліфікацію у Єврокубки, Лігу конференцій. Наступного дня після перемоги «Полісся» президент клубу Геннадій Буткевич призначив нового головного тренера команди. Ним став Імад Ашур.
Моим личным решением главным тренером назначен Имар Ашур. Это тренер Ю девятнадцать Днепр один.
Наразі ми Готові до роботи. Є конкретні цілі, є конкретна ідея моделі гри, яку ми хочемо бачити, яку хоче бачити, перш за все, клуб. Сучасна, проактивна, інтенсивна і безкомпромісна.
Зазначимо, юнацька команда «Полісся» також зайняла п'яте місце у турнірній таблиці У П Л Ю дев'ятнадцять.
Чи сортуєте ви сміття?
Так. Намагаємось.
Так.
Сміття? Ні, не сортуємо.
Звісно.
Е, трошечки.
Ні.
Які види сміття ви сортуєте?
Скло, пластик і інші харчові відходи.
Це лише якийсь папер, таке щось дріб'язок.
Пластик і картон.
А чи є взагалі інші способи, завдяки яким ви покращуєте природу?
Е, ну, сортую, наприклад, одяг старий, який в мене є. У нас є контейнери, туди я здаю одяг, який мені вже не потрібний.
Якщо десь на озері, то збираю сміття інших.
Саме про природу це, напевно, банальне, будь-яке сміття, дріб'язок, якісь чеки, бумажки, будь-що, просто взяти якийсь карманчик, кишеню або ж якусь сумочку покласти собі та й викинути в найближчий смітник.
На вашу думку, які заходи можуть покращити екологію на Житомирщині?
В першу чергу перероблюючий завод, який переробляє все сміття.
Створити ще якісь сортувальні центри, заохочувати людей, показувати це в соцмережах, напевно.
Потрібно починати з себе, саме перше. От, дітей, дітей навчати.
Це, на мою думку, більша обізнаність людей в цьому питанні, що це важливо і цим справді потрібно займатися.